Всім привіт! Давайте сьогодні трошки поговоримо про рослини-компаньйони троянд. На жаль, вже перша хвиля троянд закінчується, вони відцвітають, але їх компаньйони все такі самі гарні стоять. Я дуже люблю використовувати шавлію поруч з трояндами, причому декілька сортів у мене є і карликові маленькі. Ось ще один карлик шавлії. Сорт, на жаль, зараз вам не скажу, не пам'ятаю, але, можливо, згадаю, десь пошукаю в записях і напишу вам в коментарях, як називається цей самий маленький сорт. Більшість з тих, що у мене є, це карадона. У них саме темне фіолетове суцвіття. Вони височенькі, сантиметрів 50-60. Це також карадона. Фіолетового кольору в саду багато не буває, і шавлії так само. Я їх полюбила років два тому і почала їх всюди висаджувати. Всюди, де є троянди. Думаю, що дуже красиво би виглядала спірея поруч з трояндами. У неї такі ніжненькі, гарненькі квіточки. Сорти бувають різні. Це у мене кріспа, бачите, яке в неї листячко. Це буде досить крупний кущ. Але я поруч посадила тут фіолетову таку пурпурну троянду. Це якийсь новий сорт у мене. Пізніше вам скажу, коли він розквітне, зроблю відеоогляд і розкажу, що це за сорт. Я думаю, що з ним поруч дуже-дуже класно буде виглядати саме спірея, бо вона так само квітне декілька разів за сезон. Я їх жорстко застригаю, і вони тоді відростають і квітнуть по-новому. Десь 3-4 хвилі, я думаю, в сезон можна спіймати. І якщо троянди ваші так само багато квітнуть, то вони будуть квітнути разом. Або навпаки, якщо троянда квітне дуже-дуже рідко, то спірея поруч буде прикрашати цю саму ділянку сада. Так само, думаю, нарядно біля троянд буде виглядати гортензія деякий час. Білі величезні квіти і, можливо, якісь червоні чи малинові троянди виглядали би дуже-дуже круто. Біля карликових троянд можна ще посадити, в народі називають миколайчики, це синьоголовник. У мене карликовий сорт, багаторічний, він квітне вже друге літо у мене, і він вважається сухоцвітом, тобто його не обов'язково зрізати. Він собі розквіт і так і засох на кущах, і буде до зими, а навіть і до наступної весни трошки прикрашати своїм синім кольором.
Непоганим компаньйоном до троянд я вважаю і седум відний, здається, так він називається. Досить висока рослина. Квітне вона завжди у нас в кінці літа, а в цьому році, бачите, тільки червень, середина червня, а він вже весь в бутонах. Тобто він в цьому році розквітне раніше. Можливо, це ще від сорту залежить. Вони ж бувають і з темним листям, і з світлим, так само є різний колір квітів. І я його дуже гарно представляю, уявляю собі поруч з невисокими трояндами або десь в ногах у високих троянд. Досить непримхлива рослина, гарно розростається, гарно квітне. Ну, чудово. Раніше взагалі я багаторічники не сприймала, як це я собі на ділянку посажу. А зараз їх у мене дуже багато і вони мені подобаються саме в композиціях. Ось ще спірея. Це, здається, сорт Ентоні Ветерері. У неї саме яскрава квітка вважається. Ну, чомусь я собі уявляла її трошки темніше, а вона у мене з такого світло-рожевого кольору. На жаль, троянда вже відквітла. Тут у мене Хайді Клюм, ось тільки одна квіточка, бачите, темненька. І поруч з нею так само тут шавлії є і рожева спірея. Дуже мені подобається ця компанія. Ой, так, щоб не зламати, вам покажу трошки поряд. Тобто, коли буде друга хвиля квітування цього сорту, я думаю, що вона, можливо, ще співпаде з наступним квітуванням спіреї. Бо зараз я її так само обстрижу, а ось вже лізуть нові пагони, і вони так само будуть квітнути. Ну і навіть якщо троянда буде, я ж кажу, без квітів, то спірея квітне дуже красиво. І у вас не буде тут голого місця. Так само зараз зацвітає Вероніка. Вона у мене є різних сортів. Це така фіолетова, бачите, гофрована, крістатна. А біля неї поруч два куща. Сорт Женев'єв Орсі, такого ніжного персикового кольору. На жаль, вона вже відквітла, я вам її не показала в жодному відео, бо коли я почала знімати, вона вже відквітла. Це був перший сорт, який і саме ранній, який у мене почав квітувати, тому він вже обстрижений, а Вероніка тільки починає квітнути. Але влітку вони співпадають, бо Вероніка буде ще дуже довго квітнути. Так само гарним компаньйоном для невеликих троянд я вважаю манжетку. Ви подивіться на ці повітряні суцвіття.
І їх колір завжди виграшно виглядає і підкреслює колір троянд, незалежно від того, якого вони кольору. Чи то будуть червоні, чи білі, чи помаранчеві, і які ви любите. Дуже красиві. Зараз пройшов дощ, вони трошки полягли, а так вони в мене більш такі стоячі. І якщо троянда не сильно висока, то дуже класно виглядає. Так само квітнуть декілька разів на рік. Гарне листячко таке крупне. І якщо є роса, чи дощ, чи тільки полили, то такі крапельки. Дуже класна рослинка. Так само полюбила її і висаджую прямо бордюрами. Є у мене ще сорт спіреї Альба Пігмея. Ну, пігмея це таке, я думала, умовно, бо чекала від неї 30 см висоту, а вона видала всі 50, а можливо інколи 60. Так само жорстко її після квітування застригаю, і вона квітне декілька разів на сезон. Незвичний колір для спіреї, але з яскравими трояндами, думаю, дуже і дуже буде класно. Або, наприклад, ще сюди і шавлію фіолетову підсадити, і буде цікаво, білий, фіолетовий і ще плюс колір троянди. Подумайте, можливо, десь і вам би пригодився такий сорт. До речі, я його не часто бачу в продажу, але чомусь всі привикли, що спірея має квітнути японська. Я зараз кажу за японські спіреї, що вона має квітнути якимись тільки рожевими квітами. А насправді вони бувають і трьохколірні, рожевий, малиновий і білий. Бувають просто білі. Ось у мене ще є рожева Вероніка. Так само компаньйон до троянд дуже класна. Єдине, що мені не подобається саме в цьому сорті, вона якось лягає. Якщо сині фіолетові постійно торчком стоять, як солдатики, то ці якось постійно лягають. Тому треба її якось другим планом, тобто перед нею ще щось посадити, щоб воно втримувало її. Я вже і коротко стригла, і що тільки не робила, вона все одно лягає. А так дуже класний. І колір підходить до троянд, до рожевих, до білих, до малинових, навіть до бускових. Дуже-дуже класно. І є у мене ще такого лавандового кольору, бускового, теж Вероніка, але чомусь колір так само не можу ухватити, показує більш рожевий. А насправді він такої яскравої лаванди.
Майже не лягає. Там якісь окремі гілочки можуть від вітру або від дощу, а так вона стояча, вже закінчує квітування, але так само я її обрізаю дуже коротко, і вона випускає нові пагони і знов квітне декілька разів на сезон. Дуже універсальна рослина. Нічим ніколи не хворіє, ніхто її не їсть. Посадив і росте. Можна посадити бордюр із барбарисів біля троянд. Так само буде нарядно виглядати, якщо, наприклад, це барбариси будуть з темним кольором листячка, або з таким, як у мене, ось, бачите, рожевий, бордовий, трошки білого додається. Це сорт Inspiration, я його показувала в своєму відео про сорти барбарисів. Це невеличка рослинка, сантиметрів 40 висотою, і біля невеликих троянд дуже-дуже нарядно би виглядало, але воно має підкреслювати колір троянд, а не на себе брати увагу. Тому я думаю, що якраз з білими трояндами буде класно. З рожевими, ну, буде трошки зливатись. Тут у мене горшкова карликова троянда росте, так само бордюрчиком три кущики. Це вона зараз вже відквітає і відцвітає, і вигоряє. А насправді вони яскраво рожеві. Ну, так собі, знаєте, вигляд, як на мій <laughs> смак. А от білі дуже класно. Є у мене така рослинка на ділянці, як спаржа або аспарагус, ще на неї кажуть. Це карликовий сорт. Тут, бачите, у мене одна троянда постійно хворіє, я її буду геть прибирати. Це так само горшкова, але трошки інший сорт, не такий, як у мене всюди росте. І вона хворіє вже декілька років, і я її оприскую, а воно все одне. Тому я її буду прибирати звідси. А от аспарагус біля карликових троянд дуже-дуже класно і ніжно виглядає. Подивіться на цю зелень, її так і хочеться гладити постійно. Тому я цей кущик тут лишу і досажу сюди якісь інші сорти карликових троянд, і буде, як я кажу, <laughs> буде повний феншуй. Класна, непримхлива рослинка, наростає собі сама, добре ділиться, нічого не потребує. Жодного разу у мене вона не квітла і ягід не давала. Сантиметрів 35 вона висотою всього. В діаметрі зараз так само. Красуня. Багато хто любить лаванду і садять її так само з трояндами. Мені так само подобається композиція і лаванда як компаньйон для троянд. Просто я не люблю аромат лаванди, особисто я. Тому у мене тут дивом затисався один кущик. Я навіть не згадаю, як він тут з'явився.
Потім я його просто тут вже посадила, бо він був в горщику. А так вже і росте. Тут поруч, бачите, такий самий рожевий барбарис Inspiration в усій красі. Невисока така подушка. Так само тут лаванда і зараз квітне тім'ян, якийсь карликовий сорт, не скажу вам, бо я ніколи їх не записую. У мене їх так само декілька. І всі вони зараз починають квітнути. Ну, це якийсь пігмей, а це не знаю точно. Але такий коврик з квітами. Так от лаванду так само садять, лаванду і лавандін біля троянд. Виглядає дуже класно, такий стиль Прованс. Мені подобається на картинках, мені подобається в чужому садку, в своєму я їх <laughs> не сажаю, бо я вам казала, я не люблю сильно цей аромат лаванди. Ще в мене є отакий седум очіток, теж високуватий, якийсь сорт седума видного, мабуть. Я вже не пам'ятаю, якого кольору у нього квіти, якісь темненькі так само. І це все у мене біля троянди Женев'єв Орсі, ніжно такого вершково-персикового кольору. Так само непоганий компаньйон. І буде скоро квітнути. Після того я обстрижу самі квіти, а рослинка лишиться і буде підкреслювати своїм темним листячком гарні ніжні квітки. Це все, що в мене є по компаньйонам троянд. Все це я використовую себе на ділянці. Пишіть в коментарях, які ви рослини висаджуєте біля троянд, як вони підкреслюють, чи навпаки, може, відволікають від троянд. Будемо спілкуватися, задавайте питання. Дякую всім за просмотр і до побачення в наступному відео.